Арсенал продовжує свою переможну серію. Коваленко зіграв проти Юве. Коноплянка забив свій перший гол у Польщі. Малиновський залишається в Аталанті, а Шахтар вимагає 50 мільйонів за Мудрика. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Також запрошуємо приєднатися і до Кутового в Телеграмі. Посилання залишимо в описі. Арсенал Олександра Зінченка продовжує свою переможну ходу, і каноніри здобули свою вже п'яту перемогу у стартових п'яти турах. Востаннє таке було у легендарному для клубу 2004 році. У звітному турі Арсенал переграв Астон Віллу 2-1. Жезус відкрив рахунок на 30-й хвилині. Дуглас Луїс відновив рівновагу на 74-й, а ще за 3 хвилини Мартінеллі забив переможний для Арсеналу м'яч. Олександр Зінченко знову опинився поза заявкою через пошкодження. На позиції Зіни повний матч провів Кіран Тірні, і він отримав одну з найнижчих оцінок у складі своєї команди за версією SofaScore 6,8. Віктор Коваленко вперше в сезоні вийшов в основному складі Спеції, і сталося це у грі проти Ювентуса. Але команда українця зазнала поразки з рахунком 0-2. На 9-й хвилині класний гол зі штрафного поклав Влаховіч, а в компенсований до другого тайму час Мілік забив другий гол. Коваленко провів на полі 60 хвилин і за відведений йому час встиг заблокувати один удар, один раз відібрати м'яч, один раз винести м'яч, а точність пасів Віктора склала 90%. Ви не повірите, але Євген Коноплянка відкрив лік своїм голам у Польщі. Українець забив за Краковію у матчі Кубку Польщі проти клубу ЛКС Лагув з третьої ліги. Коноплянка розпочав гру в запасі, але після перерви вийшов на поле. А на четвертій компенсованій хвилині він забив гол та поставив крапку у цьому протистоянні. Краковія перемогла 3-1 та відправилася до наступного етапу. Сам гол Коноплянки поки відшукати не вдалося, адже поєдинок був настільки серйозним, що ми таки не знайшли його трансляції чи бодай хайлайтів. Тож просто поки уявляємо, наскільки це було шедеврально. Тарас Качараба зі Славії взяв безпосередню участь у розгромі Тепліце. Команда українця відсвяткувала перемогу 6-0, а сам Качараба став автором четвертого забитого голу своєї команди. Він ударом головою класно завершив навісну передачу від Голеша. Славія наразі лідирує у чемпіонаті Чехії. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський, судячи з усього, все ж таки залишається у Бергамо. Єдиним претендентом на українця залишався Марсель, але перший раунд перемовин по умовах контракту із Русланом провалився. За інформацією журналіста Юрія Шевченка, Марсель також не готовий заплатити за Малиновського такі гроші, які просить за нього Аталанта. Також відзначимо, що Руслан потрапив до заявки Аталанти на матч проти Торіно, який відбудеться сьогодні. Фавбет дає на перемогу Аталанти коефіцієнт 1,75, а ймовірність забитого голу Малиновським оцінюється у 3,5. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Півзахисник Бордо Данило Ігнатенко погодився на зниження зарплати, щоб допомогти своїй команді. На цей крок Ігнатенко пішов для того, щоб Бордо зміг полегшити зарплатну відомість та зміг зареєструвати одного-двох новачків. На даний момент клуб не підтвердив контракти чотирьох нових гравців, і завдяки рішенню Ігнатенко це стане зробити простіше. Шановні поціновувачі серіалу про Мудрика та його трансфер, ловіть чергову серію. Авторитетний інсайдер Ніколо Скіра повідомляє, що гірники просять 50 мільйонів євро за перехід свого гравця. В останні 48 годин були відхилені дві пропозиції від Арсенала та Брентфорда у 30 мільйонів євро. За інформацією джерела, Шахтар не хоче продавати Мудрика, але агенти футболіста продовжують працювати над його трансфером. Раніше повідомлялося, що Арсенал узгодив умови особистого контракту із Михайлом. Прокоментував можливість трансферу Мудрика в Арсенал Олександр Зінченко. І ось що сказав з цього приводу гравець канонірів. Був би дуже радий бачити Мудрика в Арсеналі, але не думаю, що це можливо, написав Зінченко. Тож робіть висновки самі. Мар'ян Швед офіційно став гравцем Шахтаря. Усі формальності нарешті узгоджені, і вихованець Карпат повертається до України з бельгійського Мехелену. Контракт з гірниками підписаний на 5 років. Динамо оголосило про трансфер Владислава Кабаєва з Зорі. За киян він виступатиме під сьомим номером. Контракт розрахований на 4 роки. Про перехід оголосили майже креативним відео, в якому Кабаєв підписується на інсту Динамо. Потім аккаунт Динамо підписується на Кабаєва, а сам футболіст записує сторіс, в якому каже: «Станемо чемпіонами разом». Ну, поживемо, побачимо. Легенда інсайдів Ігор Бурбас поділився інфою про ще один потенційний трансфер «Динамо». За інформацією журналіста, дуже ймовірним новачком «Динамо» є футболіст з Ямайки, який грає на позиції правого вінгера. І поки що типу невідомо, чи стане він конкурентом для Циганкова чи його заміною. І одразу ж маємо новину про чергових претендентів на самого Циганкова. Нідерландське видання Voetbal International повідомляє, що ПСВ розглядає українця в якості заміни для Коді Гакпо, який близький до переїзду в Англію. За інформацією джерела, Циганков вже певний час знаходиться у шорт-лісті ПСВ. Але видання також відзначає, що для того, щоб провернути цей трансфер нідерландця, доведеться викласти чималу суму. Дніпро-1 все-таки підсилюється захисником Боавішти та збірної Алжиру Янісом Амашем. Раніше з'являлася інформація, що трансфер зірвався, але одразу кілька джерел повідомляють, що угода все ж відбудеться. Гравець вже пройшов медогляд. Вартість трансферу складає 600 тисяч євро. Також Боавішта отримає відсоток від майбутнього продажу Амаша. А після наступної новини всі рекорди затремтять. Минай оголосив про продовження контракту із Євгеном Селезньовим. 37-річний форвард підписав контракт до кінця року. Євген провів за Минай 16 матчів, в яких забив один гол та віддав один асист. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.